Кричать.
А в кого такий позитивний нік у вас, ну ти понял, з отчимом, короче.
Щас.
Це я.
Це ти?
<laughs>
Да.
Мгм.
А я думав, ти абсолют.
Так я і абсолют, і очі.
Ніхера себе ти гігачат просто.
А може, ти зайдеш на Абсолюта?
Там
Ну так я туди і заходжу зараз.
Він, короче, совмещає. У нього той скаже по понеділкам
Бля, що у мене твінка?
Приятне з полезним.
навчання.
Ваня, ми теж думали, що ти не Валера.
Мгм. Та ні,
Я совмещаю
Ти пиздёшь,
навпаки думали, що Валера.
приятное с полезным.
кавалера.
А де Толя?
Вообще-то я Геннадій.
Ні, він Іван.
У Толіка світло, блядь. Йому в ДТЕК сказали, що <laughs> нехуй в ігри грати.
Дайте Толі світло.
У нього новий комп, знаєш, 3050, і ДТЕК решил спалити йому нахуй тут 3050.
Утром,
Ну йому
утром час, днем час и вечер.
нет, и вечером че.
Оба.
Там мне пиздел много. <laughs> Ибо нехуй пиздеть, блядь. Сука, мене порвало.
Де invite? В сенсі, я ж не бачу навіть, що ти зайшов.
Все, все, інвайт є, інвайт є.
Все, абсолют вернулся.
Все, все.
Бредон.
Ти запускаєш?
Вже 10К буде.
Да, я запустив.
У нашого типа буде 10К.
Алло.
Запустив.
Алло.
Та чуємо тебе.
Алло, да, що ти хочеш, дуй?
Говорите громко, я плохо слышу.
Так, може, ти нас добавиш громкость?
Ви і стрім у мене на одній гучності. Плюс зараз буде ще, типа, твій стрім, і я, напевно, охуєю.
<laughs> Комусь пора якийсь там планшетик брати.
Фу, я вже себе чую на стрімі.
Я себе наче чую.
А, ні, ніхуя, вона не вона каже, що хуй мені, а не, типа, блядь, ти дивишся YouTube і Twitch одновременно.
<laughs>
Це я, типа, свічусь як один глядач?
<laughs> Сука.
Ні ж.
А? Ще раз.
Я свічусь як один глядач, я, типа, на паузу поставила.
Ну да.
А, заєбісь, тоді я, блядь, дивлюсь.
Ага.
У мене, напевно, не вийде так дивитися, бо я буду ржати.
Блядь. Як казав мій дід, пляшка не хуй, сідай і кайфуй, бля.
Хто TikTok побачив?
Там про траву.
Ні.
Да, трава не хуй, лежи кайфуй.
Слухайте, а скільки ви будете стрімити? Міш?
Та я ж не знаю, а що.
Поки світло не відключать.
Який, блядь, день неділі? А ну, організуйте мені, будь ласка.
Середа.
Середа. Середа, середа. Хуй туди і хуй сюди.
Боже, да.
Блядь, 3 стріма сьогодні. Я їбу, мені треба що, порватися, блядь, чи що мені <laughs> треба зробити?
<laughs> Не стоило разбрасываться словами.
Тобі треба взяти нотик і грати з нами. І тоді у тебе буде лише один стрім.
Боже, Міша, який ти красавчик! Де ти раніше був?
Прикинь, да? Та я їй казав, знаєш, скільки вже це раз. Хоче брати.
Знаєш, Гагарін долітався.
У мене другі плани, у мене залежність. Я не хочу.
Знаєш, Міша, Гагарін долітався, Пушкін дописався, а ти допиздівся.
Да. Та я таке поняв уже.
Саві, саме цікаве, Пушкін умер в перестрілці і читав текста.
Ні, може я колись, типа... Дивись, у Вані в январі, 3 января, день народження.
Він гангстер.
Якщо він буде його святкувати вдома, то я, типа, попрошу, щоб я, ну, ми, типа, відсвяткували, і ми з Ванькою відвеземо маму, і я, типу, у нього лишусь, і будемо грати нахуй всю ніч. Ну, типа, де ми, де январь.
Да, і ми з ним теж будемо грати, тільки хтось учитує, що в мене пари, блядь.
Прикольно, да. Це ти наперед вже таке сказала.
Тільки хтось учитує, що в мене пари, нахуй.
А, ні, чекай. Фу-фу-фу, чекайте, це у Віки 3-го, а у Вані 17-го.
А,
О!
хто-то проїбався.
Січня?
Кажу, блядь, учитуйте, що в мене пари, будьте людьми.
Ні-ні-ні, нормально, все, блядь, от так от і зробимо. Ванька мене пустить.
Блядь, ви прикиньте, мені треба буде по суботам учитися. Люди добрі, що це за пиздец?
А це вони таку хуйню, типу, зробили, але ви з сентября починаєте вчити,
Подожди.
Да.
правильно?
Да, не, ну типа така хуйня, що от ми у всіх, що, типа, по суботам, у мого кента, вони учаться по суботам в ЧДТУ.
Прикольно.
Но в нього зимою, сука, у нього канікули з листопада по лютий, нахуй.
Не ху.
Ого.
Блядь, вони більші, ніж літні, а в нас 2 тижні зимою.
Я пам'ятаю, коли нам ставили пари в суботу, <laughs> у нас ніхто не приходив. <laughs> Ну, у нас було так.
Така, нам сказали так, типа. Кажи, кажи.
Що, я все сказала?
А, да? В нас, короче, сказали так, перший місяць, типу вересень, хуй з ним, не буде пар. По три пари в день, а в суботу не буде. Но потім вам в суботу поставлять пари, там буквально дві пари. І, типу, ми, наверно, зробимо їх вам онлайн, ну, типу, щоб ви не їбались, учоба.
О, пушка.
Но,
Ну?
якщо вам поставлять ці, бля, як вона якось сказала, так ці пари назвала, типа, або фізра, або філософія, нахуй, вам треба буде ходити в універ.
А хуй забий на неї.
А я такий, хуй забий, блядь, це в мене професійна ця.
Короче, Мій тобі совет.
Ой, забий хуй, блядь. Нахуй універом.
З фізруком сразу йди кантуй. Фізруки вообще, муа. Типа, блядь, по суботам будеш спати.
Дивись, така хуйня. Диви, така хуйня.
Філософ, типа, тоже класний.
Така хуйня. В мене фізруком може бути два дуже хороших мені чоловіка. Або батя одного кента покойного, дуже хороший знакомий мій, прям, блядь, вообще.
Ну, уже,
Або другий варіант. Мій тренер, блядь, з яким я, блядь, вместе 11 лет, нахуй. Ну тут, блядь,
ну, уже мінус. <chuckles>
пари не удары можно пропустить, блядь.
Не, кстати, у нас такий був філософ, типу, ну, получается так, да, ну да.
Там пиздатый, да, заебал.
Коротше, ми приходили на пару, і він такий, типа, ви будете дві пари сидіти, чи вас зараз відпустить? Ми такі, та ні, ми, типу, посидимо хоча б одну, там, а потім подивимося, він такий, добре.
Он такий добрий ушел, нахуй. <laughs>
Ти що, у нього фамілія була Пивовар.
А ви сидіть.
Він такий охуєнний. Він просто цей дядька, да.
Пивовар? Пиво варить охуєнно, да?
Він такий дядька був класний. Ну, у нього, типу, потім трапився інсульт чи щось таке. Ну, коротше, щось з серцем. І він уйшов, типа, ну, пішов, типа, на пенсію. Я не знаю, як це називається. Коротше, ну.
Повели, блядь, філософа нахуй.
Я хочу пошутить, я хочу пошутить. Це, коротше, типу, знаєте, як з Рашкою це роблять з американських ну, серіалів свою пародію, оце пародія на во всі тяжкі.
Давай, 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 давай.
Тільки вместо метамфетаміна у нього пиво, вместо рака у нього інсульт.
Бля. Сука. Бля, Гагарін долітався, тому що він настрілявся, а ти допиздишся щас. О, блядь, залетіло як, ладно.
Дайте я вам один скрін кину, зараз попробую якось.
І щас вона скидає, він лисий, з бородкою.
Просто.
Да-да-да, я в очках, блядь. Say my name. Пивоваров, you goddamn right. Блядь, да с тобой вертиго. Нахуй вертиго.
А ну, прийшло?
Типу.
Бля, я...
Як в Дискорді повинно прийти?
Дебилы.
Да.
Дебилы инсульт, блядь, чи шо нахуй?
А, є.
У мене сьогодні телефон згорить нахуй.
Ну, прикольно. Прикольно.
Леби. Так візьми ноут і за ноут сядь. А почему я мы за террористов?
У мене, типа, один ноут, чи зарядка там йобнулась, що я не знаю, він не включається. Другий вже не включався років 13, 14, 15. І за одною мама. І типа, ну, я не їбу. Я можу попробувати, типа, ще включити стрім на телевізорі, Мішу на Ютубі.
Башню. Ні. Тільки не наш стрім.
На телевізорі.
Тільки не наш. Я буду видавати тут фрази просто, мама охереє.
Да, я реально, ну, що, Блядь, я щось говорю, а мене на стрімі чути, да?
Йой. Давайте, а що у мене пінг?
Ну він не москву брат.
Красавчик. Красавчик. Просто. Мужчина.
Так, я понял.
Мужчинський. Блядь, я щось хотів поставити на зарядку. А, я згадав, що я хотів поставити на зарядку. Ой, бля, мені по шапке, по-моєму, дали тільки що. Очень больно і не.